Ульф Старк. Маленька книжка про любов. Розділ дев'ятий. Незначна воєнна травма. Коли я вийшов на двір, більшість учнів ще товклися на шкільному подвір'ї. Так, ніби вони не дуже втямили, що почалися канікули. Усі скупчилися біля флагштока, серед них були Оскар та Ельса. «Дурень», – сказала вона, тільки-но я підійшов ближче. «Знаю», – відповів я. «Не ти, я про нього», – вона кивнула на Конрада. Він звів нанівець закінчення півріччя. «Хіба це я?» – спитав той. «Так, зіпсував настрій». І тут Конрад загилив ногою сніг і обсипав ними Ельсі пальто. А потім обернувся до тих, що стояли довкола них. «А ви знаєте, як буде Ельса у Парижі задом наперед?» – крикнув він. Усі це знали, але він не вгамувався. «Це буде і жераб у...» Більше він не встиг, бо тоді я ударив його в живіт, не тямлячи, що роблю. Так роблять усі закохані. Я не хотів, щоб її ім'я хтось спотворював, ані задом наперед, ані помилково. Через те я не подумав, що Конрад найдужчий у класі. Коли він оговтався від несподіванки, що це я вдарив його, то десь за дві секунди влупив мене просто в ніс. Спершу я не відчував нічого, потім щось відчув і сів додолу. На очі навернулися сльози. На сніг крапала кров, і коли я торкнувся до носа, рукавичка почервоніла. «Я не хотів так сильно вдарити», – сказав Конрад. Він був схвильований, так мені здалося. Зі сльозами в очах людина не дуже добре бачить. Мабуть, він боявся, що я побіжу показувати носа учительці. «Геть звідси», – сказала Ельса. «Саме так», – додав Оскар. Тож Конрад поплентався з подвір'я. Потім озирнувся і мовив. «Чорт, мало не забув, веселого Різдва!» Ельса достеменно знала, що роблять з розбитими носами. Набравши в свою носову хустинку снігу, вона приклала її мені до ніздрів. Від холоду ніс мов би загорівся, та я не хотів, щоб вона забирала руку. «Задери голову і затисни пальцями ніздрі», – сказала вона. «Ти, мабуть, знаєшся на носах», – сказав Оскар. «У мого брата з носа часом іде кров», – пояснила вона. Я стояв із задертим носом, ген угорі я бачив небо, воно було сіре, ніякі феї там не літали, але й бомбардувальники також. «Як я втраплю додому, якщо мені треба так тримати голову?» – запитав я. У кожнім разі я спробував говорити. Швидше за все не говорив, а гугнявив. До того ж, коли я говорив, текла кров. Солона, як сіль.
І я проведу тебе, сказала Ельса, а ти краще помовч. Ти знаєш, де він живе? Спитав Оскар. Ні. Тоді я піду з вами, сказав він. Але перш ніж йти, я повинен був трохи спокійно постояти з затиснутими хустинкою ніздрями. Досить і двох хвилин, сказала та, що зналася на носах. Оскар засік час. Тільки-но він сказав «уже», Ельса забрала хустинку, і ми пішли. Через мій розбитий ніс ми йшли ледве-ледве переставляючи ноги. З одного боку від мене йшов мій найкращий друг, з другого – дівчина, яку я любив настільки, що пожертвував задля неї своїм носом. «Дякую, що ти мене захистив», – сказала вона. Я хотів сказати нема за що, але Ельса приклала палець мені до губів, щоб я нічого не говорив. Відчуваючи її руку на своїй губі, я думав, звичайно, я, мабуть, програв, а водночас і переміг. Час від часу Оскар казав «тут ліворуч» або «а тепер праворуч». А загалом було тихо. Сніг порипував під підошвами чобіт, і в повітрі витало безліч запитань. Скажімо, чи сподобався Ельсі мій лист? Або чи не думає вона, що я якийсь ненормальний? Коли ми майже прийшли до ринку, Оскар зупинився. «А важко йти задертою головою?» – спитав він. «Ага». Він мав слушність. Від такого ходіння боліла потилиця, і я стомився дивитися в небо. Оскар повернув обличчя до тієї, що зналася на носах. «Ти не думаєш, що йому вже можна йти, як звичайно?» «Так, тепер можна йти нормально», – відповіла Ельса. «Чудово», – сказав Оскар. «Тоді ти сам утрапиш додому, а мені треба купити гіацинт для мами». Очевидно, справжні друзі завжди відчувають, коли їм треба йти. Він штурхонув мене кулаком у плече. «Побачимося після Різдва», – сказав він. «Бережи носа». «Звичайно», – сказав я. Оскар ішов і насвистував Рудольфа з червоною пикою. Це популярна різдвяна пісня про оленя на ім'я Рудольф. Так дивно було залишитися наодинці з Ельсою. Вона все ще тримала мене під руку, ніби я не при своєму розумі. «Як ти почуваєшся?» – спитала вона. «Краще», – відповів я. «Дякую за лист», – сказала вона. «Він гарний, особливо те місце, де зовсім навпаки». «Він вийшов короткий», – зауважив я. «Короткий, але гарний», – сказала вона. «Я думаю так само». «Про що?» «Про тебе. Не думай, що ти мені не подобаєшся. Навпаки».
Більше не було чого з'ясовувати. Ми йшли поруч, і нам було радісно. Потім знайшли Гранфоша, бо він обіцяв мені дати одну ялинку з тих, що залишаться. Хай йому граць, що в тебе з носом? Перше, що він спитав. Пусте, незначна воєнна травма, прогугнявив я. Ти ба, мовив він, пересміявшися, яку ялинку ти хочеш? Вибір був невеликий. Більшість ялинок були страшненькі. Я показав пальцем на велику з кривими ріденькими гілками внизу. Верхівка дуже непогана, сказав я. Я можу її відрубати, запропонувала Ельса. Вона поклала ялинку на пень колоду і взяла не пилку, а сокиру. Потім одним ударом відрубала ялинку саме там, де треба. Ну і дівчина, це їй ти хочеш купити діамантове намисто? Так, вона того варта на всі сто. Я знаю. Ельса ще й допомогла мені нести ялинку додому. Вона боялася, що мені в носа потрапить хвоя. А тоді підтягла її по снігу до дверей нашого під'їзду. Щасливого Різдва, Фреде, мовила вона, і дякую за пакетик. Може, розгорнеш його? Ні, почекаю до завтра. Гарна обгортка. Ага, мені подобаються такі м'язи. Ельса обняла мене, щоб показати, яка вона сильна, а потім подивилася на мене своїми зелено-сірими очима. Не дивися так, я схожий на чуперадло. І тут вона вийняла з портфеля кишенькове люстерко, кругленьке, синьою кришечкою. Прошу, мовила вона, це тобі від мене на Різдво. Коли ти глянеш у нього, то побачиш того, кого я люблю. Бувай. Я не зводив з неї очей, поки вона зникла з поля зору. Тоді пішов додому. Що в тебе з носом? Спитала мама, коли мене побачила. Пусте, незначна воєнна травма, усміхнувся я. Я доусміхався до того, що з носа знов потекла кров.